Тут вони тако як грибуть,
Угу.
Всім привіт!
Привіт.
Ми вже, як кажуть, заякорились, виплили гарненько.
Сьогодні рибалка з човна.
Так. Вирішили таким методом сьогодні гарно собі порибалити.
Неочікувано.
Приїхали ми сьогодні на хорошу дику водойму. Не раз ми тут вже і зловили хороших карасів і коропів. Звичайно, то було з берега, з човна ми ще тут не ловили. Приїхали ми сьогодні в село Неслухів. Як я вже казав, хороша дика водойма. По вихідних тут взагалі буває дуже багато людей. Ми, звичайно, приїхали в будний день. Подивіться, яка тут краса. Вибрали тут таке місце. Звичайно, від берега трошки відплили, але тут такі дерева лежать. Дуже гарна така взагалі природа тут. Ставку основну, звичайно, сьогодні робимо, напевно, на карася.
Плотва.
Плотва. У нас сьогодні з собою є опариш, хробак, манка, ще якісь пуфіки. Щось таке. Попробуємо взагалі, що тут клює. Взагалі думали, може виїхати на коропа сюди, але ми не знали, бо тут бувають роки, що тут сильно заростає, але зараз приїхали, можливо, і трава була.
Та трава була, але вже впала.
Та, але вже впала. Може, місцями ще де-не-де є трохи трави. Ми так як в розвідку сьогодні приїхали, думаємо, що вона попробуємо щось половити тут. Так як ми осінню тут дуже гарно натягнули карасівських хороших, думаємо, попробуємо з човна і заодно подивимося, чи заросла водойма, чи ні. Бо тут з карпом і не так просто, тут буває, тут попасти, як то кажуть, треба, так само, в принципі, і з карасьом, треба попасти на кльов. Водойма дуже гарна, та, але з кльовом риби є багато, але треба на кльов.
Риби є багато, але не завжди вона клює.
Треба попасти. Ну, будемо щось пробувати. Які вудки закинули.
Манку домішуємо.
По одній поки кидаємо, подивимося, якщо буде кльов. Не будемо більше докидати, якщо не буде, може ще по одній витягнемо. І будемо щось пробувати. Так, Роман манку домішує, бо так як ми осінню тут були, то основні клювання були на манку. Навіть люди підходили і дивувалися, як стільки карасів зловили. Бо хробак опариш не дуже працював, а манка досить гарно працювала. Так що поки кинули на хробак опариш, поки мовчить. Тоді будемо пробувати на манку і взагалі будемо пробувати, чи щось вийде. Починаємо.
Нарешті довгоочікувана перша покльовка.
Та не треба підсак.
Підсак не потрібен?
Ні.
А можливо. А ні.
Ні, це невеликий карась.
Ну як невеликий.
Перший карась.
Перший. Якраз сонечко вийшло. Так, що там в тебе сам опариш?
Так, сам опариш. Такий карась.
Потягнув під дно поплавочок.
Ну.
Дуже гарний. Дай, садочок тут. У нас тут вже прикрутили.
Ова.
Є.
Є. Перша риба.
Перший пішов. Ну, десь хвилин 10
Настроювання наших вудок.
після настроєння вудок, після закорму 10 хвилин перший карась пішов. Ну, поки клює, як то кажуть, треба працювати, бо сьогодні передавали 26 градусів, а в таку погоду, і взагалі не то, що в жару, кльов карася може бути годину-півтора зранку, а потім може відрізати. Так що поки клює, треба працювати.
Обловимо.
Так, потрібен підсак.
То невеликий. Ні, не потрібен. То оконець
О, нічого собі.
клюнув.
Ну, непоганий. Покажи, так підніми. На опариш, так?
Та.
Гарний.
Оконець.
Ну. Опариш працює. Я вже закинув манку.
О, клює тобі.
Так? Ну, але ще риби не було.
Та, бо підносить.
О, добре.
Ну, підносить.
Так, перша покльовка на манку. Отака невеличка плотва. Ну, щось поки в'ялі покльовки. Ну, будемо чекати ще. Може, щось зміниться.
Але вже є різновид.
Так.
Карась, окунь, плотва.
Так, карась, окунь, плотва. Ви три різні види риби зловили. Ну, пробуємо. Що там у нас?
Рибуля.
Ого, який окунець. О, це вже хороший окунь.
Вже більший.
Більшенький такий.
Ще й заковтнув.
На опариш, так?
Так. Ще й заковтнув. Забрати з трактор.
Непогано, так?
Та, отакий окунець.
Гарненький.
Забрати з трактор, бо не витягну інакше.
Так. Що тут у нас цей раз?
Карась.
Карась. Треба підсак.
А на що так?
О, оце вже хороший карась.
Йдемо по наростаючій.
Так, це вже такий, як треба.
Такий
Дуже гарний.
карась.
Ну, працюємо.
Гарна покльовка. І більший карась.
Дуже гарно.
Продовжуємо поповнювати наш садок рибою.
Клас.
Конець знову.
Знов хлюпочить. Я щось нині окунці.
Окунці.
Карася сьогодні щось мало. Окунь.
Дві рибки зійшло.
Так, дві покльовки таких гарних було. І риба зійшла. І знов окунець.
Тут окунець. Ось такий полосатий.
Невеликий.
Зимою був би гарний.
Це.
Ну нічого. Що маємо, то маємо.
До речі, і люди, що сидять. Трохи попід'їжджало людей. Але щось вони під'їхали не зранку, як ми, а приїхали десь година сьома, так, Іван?
Так.
Але теж люди сидять і щось не чути, що вони щось ловили, дзвіночки не дзвінять, бо люди позакидали багато вудок. Але щось не ловлять, люди всі сидять. Щось не густо. З покльовками. Не тільки в нас, але й в людей.
Хоча цих попередніх 2 дні теж було досить жарко, але прийшли дощі трохи. Я так що зробили ставку, то думаю, 2 дні трошки впали опади, може трошки водойма збагатилась киснем, може риба буде активніша, але все одно щось не дуже. Але нічого, час від часу щось клює. Ще будемо пробувати щось зловити. Щось невелике. Чую.
Та витягуй же ту рибку. О, конець.
О, ну непоганий.
Ну.
До речі, тут поставив Роман на опариша, я поставив хробака. І на кінець одного опариша. Оманка взагалі щось не хотіла працювати, була тільки плотва, тут знову такий окунець. Ну, хоч окунці, і то добре. Вже не дурно сидимо. Гарно. Сплив, підсак потрібен.
Ні, не потрібен, ну то було щось.
Гарний карась. О, то вже більшенький карась.
Ну, ото він дав.
То вже більший карась.
Ото карась дав.
Коли підсік аж вистрибнув з води.
<laughs> Вискочив.
Жалко, що таке не встигли включити камеру, показати, як це гарно було.
Не попало, да, на камеру. Ото карась дав.
Так, вже трошки піднялася хвилька.
<laughs>
Ну нічого. Може при хвилі почне краще клювати.
Ну, все може бути. Ловим, ловим, не зупиняємося. Ого, вису.
Так, ну давай, може я візьму підсак. Більший карась.
Так, це вже треба, так, це вже треба писати.
Я думаю, що карась. Тільки Роман закинув. Ну, та ти його так підносиш, що підсака не треба, наш ти його над водою тримаєш.
Стоп, стоп, нехай стече. Не повірите, тільки закинули і зразу поплавок пішов на дно. Зразу. І ми з Іваном дивимося один на одного, кажемо, що це таке, то покльовка чи ні?
Навіть, певно, не встигла цей опариш опуститись, певно, добре на дно, як воно, певно, вхопив цей карась.
На дно. Ну,
Дуже гарно взяв.
капець.
Ну,
Краса.
чекаємо далі.
Ну, не зупиняємося.
Так, що у нас тут знову? На підході.
Там кара.
Карась. Так. Вже стає цікавіше. А то
Гарно повів. Карась.
були окуні, окуні. А тут
Година вже помінялася.
же пішли карасі в садочок. Ну, продовжуємо. Роман, підсак потрібен.
Не, не потрібно.
Візьмеш так.
Ну, попробуємо.
Ого. Хорошенький. Я думав, менше ти кажеш, не треба підсак.
Та ну що там підсак?
Така тверда долоня. Гарний карась.
Ну, ще й ковтнув.
Гарно, гарно. Ну, працюємо далі.
Наш підсак. Риба стандартних розмірів. Карась.
Хороший. Це не такий великий, як було кілька, але теж хороший.
Ну.
Гарно.
Карась.
Там смикає щось дрібне. Певно.
А, ну дивимося.
Може окунь, бо так б'є.
Та, окунь.
Окунець. О, непоганий.
Ну.
Полосатик. Ну нічого. Добре, що не заглотнув сильно. Легко буде відчепити. На хрубак з опаришем спокусився. Трошки вітерець почався, хвилька. І одразу окунець клюнув. Ще сидимо. І знову брати підсак чи так піднімеш?
Та так.
Так піднімеш? Якийсь більший вроді. О, хороший карасик.
Нарешті.
Та тверда долоня такий, хороший.
Клюнув. Нарешті клюнув той карась. Щось перестало клювати, але
Хвиля піднялася трохи, вітер здійнявся трохи. Ну, а ми сидимо. Час від часу прокльовує. Ще трохи посидимо, поки не згоріли на сонці. Роман ще навіть не скидає верхній одяг, я вже скинув, бо вже
верхній одяг. Перепекло.
припекло. Ну, ще посидимо трохи. Так, що тут у нас? О! Плотвичка. Маленька. На опариш. Так же пробуємо все. І манку, і опариш, і хрубак. Поки з того всього саме краще працює опариш сьогодні.
Риба не активна.
Риба не активна. Це не осінь, що ми на одну манку і більше нічого не треба було. Ну, що маємо, то маємо. Поки таке прокльовує.
Ще посидимо.
І не пройшло 5 хвилин.
Щось там борсається. А що?
І що знов є, певно.
Напевно, окунь, я думаю, бо такі удари. Зараз подивимось.
Чи окунець? Так, окунь.
Окунець.
Ой, який гарний.
Ой, який гарний. Гарний окунець.
Ну.
Гарненький. Дивіться, яка краса.
Все, зимою сюди треба їхати на окуня.
Так. Треба зимою їхати на окуня. Якщо він літом прокльовує, і зимою мав би.
Ну.
Гарний. О! Нарешті карась! А то плотва окунь, плотва окунь. Романа карасі, а в мене плотва окунь. Нарешті карась підійшов. Невеличкий. Але як заглотнув.
Іван переманив до себе рибу, тепер мені не клює. Його плотва, плотва і карась, і окунь. А я сижу, допомагаю.
Я просто почав на його місце закидати, відсунув його.
Ну, так, <laughs> десь так приблизно.
Я жартую, звичайно. Ну, продовжуємо. Що там? Підсак давати?
Та наш там підсак.
О, та дай дам підсак. Блін. Він навіть не хоче підсака. Тягне так карасів так. Так, тільки я свого поплавка не бачу. А вже виплив.
Пропав.
І в мене є, тримай зразу.
Зараз. Почекай.
Ух. Перший раз.
Пішов кльов.
Пішов кльов, та. Блін, а в мене не карась. Ну йолки-палки.
Тебе окунь.
У мене окунь. Я хотів карася.
Маєш окуня.
Ще якби трошки більше, може був би цікавіше, але то вже дрібніший окунь, ніж попередній. Перший дуплет.
Поїхали далі.
Просто там так
А що? Стандартна риба. Ти її виважуєш, ніби там карп вчепився якийсь.
карп. Я отримую задоволення.
Ну, може і так.
Знову полосатий.
<laughs> Може отримуєш.
Знову окунець. Я думаю, що так сильно могло
Дати екстрактор? На, тримай екстрактор.
індикатор покльовки
Індикатор.
затягнути під воду. Ну, працюємо далі. Що там запирається?
Стандарт.
Підсак.
Зараз побачите.
О, хороший.
Окунець.
Цей раз хороший. Полосатий.
Який окунчик.
Ну.
Хороший, так?
Непогано. Ну що там?
То ми задрімали.
Задрімали. А там що?
Не видно.
Показуй!
Окунь.
Хороший. Думаю, так поплавок сіпається.
Окунь. Окунь.
Взяв.
Ковтнув.
Хороший.
Зимою, може би, був хороший.
А зараз хочеться більшого.
Що, друзі?
Як почав підходити обід. У нас щойно ще окунця одного витягнули. Щось кльов взагалі майже обрізало.
Не клює, одним словом, зовсім.
Не клює, так.
То десь покльовка в півгодини, так? А може в годину.
Почало нас гойдати в човні. <laughs> Дивимося, зараз позасинаємо. Ну, ні, зійнявся вітер вже, більше вже обід. Ну, взагалі кльов, якщо розібратися, сьогодні був досить слабкий. Ну, порівняно з тим, що ми отримували які тут покльовки, то досить слабий кльов був. І дуже багато окунів було, плотва, карасів було, зараз ми, до речі, покажемо. Ну, Роман зразу покажи, що ми тут наловили. Не знаю, що так буде видно. О, оце наш улов. Ну, є трохи карасів, трохи окунів. О, бачите, ну небагато. Небагато.
Не густо, не густо.
Не густо, так. Так само бачимо, люди по березі сидять, теж багато людей ще приїхали пізніше від нас. І ще швидше поїхали від нас. Відповідно, значить, не клює. Щось видно, люди загоряють, нічого не ловлять. Нічого, гарно виїхали, попробували, то, до речі, перше відео
Що в нас?
з човна. Показали, куди можна поїхати. Гарна дика водойма, безкоштовно. Риби тут є досить багато, ну просто зараз нині такий день і температура може не дозволяє, не знаю, щось риба неактивна досить сьогодні.
Ну, але рибу ми впіймали, так що тут.
Так, рибу ми піймали, та, звичайно, завжди, скільки би не було, завжди хочеться більше, то українська натура, напевно. Ну нічого, будемо думати знову, куди виїжджати. І нам, в свою очередь, якщо вам сподобалось відео, гарненьку вподобаєчку.
Може хтось був на цій водоймі, може сказати, чи також така була ситуація, чи було щось краще, гірше. Нам також тут цікаво.
Ну і може,
Чи риба клювала, чи не клювала. Хто був, то, будь ласка, напишіть.
ще подумаємо над тим питанням, можливо, виїдемо на Карпову рибалку сюди. До речі, подивіться, дуже такі перспективні, то що з того берега досить далеко вести, але тут такі Перспективні місця під деревами, дуже багато гіляк обломилось в воді.
Сьогодні, зокрема, одна впала. Гіляк.
Сьогодні нас трохи налякало. Добре, ми хотіли ближче до дерев ставати. <laughs> Сьогодні при вітрі одна обломалась. Ну і все. Ще також, хто не підписався, обов'язково підписуємося. І до зустрічі на інших водоймах.